Згибла зима, хліба нема, треба й веснувати. Їдуть люди й у пороги дерево рубати. Їдуть люди й у пороги дерево рубати. Виправляє мати сина, що має діяти. Питає сі батько сина, що будім робити? Ой, підемо й у пороги грошей заробити. А в порогах у тім лісі гайовії ходять, я вони таких ледіників до роботи гонять. Іди, сину Василину, бери з дому мало, там сі люди не здивують, що хліба не стало. Рубай, сину, деревину, та й рубай поволі, суха гілля над головою, то то твоя доля. Рубай, сину, деревину, дерево хилиться, Василь б'є у голову Василя Весниці. З понеділка на вівторок добре сі робило, я з вівтірка на середу Василину било. Як увидів старий батько, та й зачав кричати: «Ой, убило Василину, ходіть ратувати». А люди всі позбігали, бо їх було много, та й ізнесли на долину хлопці молодого. Та й ізнесли на долину, потягу не видко, в Солотвину дали знати по докторі швидко. З'їхали всі доктори, ті стали сі дивити, вже твій батьку син не буде й 8 годин жити. З'їхали всі доктори ті, та й стали казати, вже твій батьку син не буде дерево рубати. Буде, не буде, ой, бо йому деревина проломила груди. У п'ятницю пополудню щось перечувати, їде потяг із порогів та й зачав свистати.
Як на посіч приїхали, там стала машина, бере батько із вагона убитого сина. Ой, узяли товариші на ручки біленькі, привіз їм вам даруночок, діточки маленькі. Та й унесли Василину, поклали на лаву, та й післали післанчика й у поле по маму. Та як ту пригодочку його мамка вчула, як полола лен дрібненький, так за все й забула. Та як прийшла додомочку, на порозі вмліла, та як сина Василика вбитого й уздріла. Як увійшла до хаточки, на коліна впала. Ой, синку мій Василуню, том ті не пізнала. Вставай, сину Василуню, та й сідай на лавку, лиш не кажи викопати глибоку муравку. Ой, синуню, Василуню, муравів є много, лише шкода під мураву хлопці молодого.